З призами. І все одно кожен виступ – іспит.
Я очень волнуюсь за свое выступление. Сегодня буду делать булавы и ленту. В этих элементах главное подстроиться под, ну, как, под работу предметом. Правильное, ну, движение, неправильное движение и все. Ну, может улететь булава, свалиться можешь с элемента. Все что угодно может произойти.
Щось подібне, звісно, може розповісти кожна з учасниць вищезгаданої особистої першості, а їх тоді там було 75. Проте гідним подиву лишається те, що ці дівчата готові довжелезними годинами не виходити зі спортзалів, аби на якусь мить здалося, світ дивиться лише на тебе.
Спринт на чотирьох. Обласний турнір з естафетного бігу пройшов у Донецьку. Участь у змаганнях взяли понад 200 юних спортсменів з усього регіону. Як виступали спадкоємці Володимира Муравйова та Ніни Зюськової, далі у сюжеті.
Обласний турнір з естафетного бігу традиційно зібрав юних легкоатлетів з усієї Донеччини. Спортсменів об'єднали у команди по четверо. Азарту додавало те, що спортсмени одне одного майже не знали. Тож і звикати одне до одного часу не мали.
Соревнования эти проводятся по нескольким возрастным группам. Самые старшие – это 96-97 год рождения, а остальное – это малыши. Но это связано с тем, что в манеже взрослым спортсменам тяжело бежать виражи.
Всього ж в змаганнях брали участь близько двох сотень хлопців та дівчат. Всі вони вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, проте більшість – початківці. Владислав та Дмитро виступають в одній команді, саме спорт їх об'єднав.
Легкая атлетика – это королева спорта. От нее пошли все виды спорта. Я уважаю этот вид спорта, мне нравится смотреть. И решил попробовать сам.
Бег – это как бы это чистота полета. Ты бежишь уже, а ты это как бы у тебя свой мир. Ты пытаешься поставить новые рекорды, попытаешься команде помочь. И это просто незабываемо.
Тренери зауважують, що везуть своїх підопічних на цей турнір тому, що це можливість отримати певний досвід для юних спортсменів.
Это коллективная легкая атлетика, будем говорить. 4 человека в команде. Зависимость от первого до четвертого этапа. Решаются скоростные моменты, факты скоростные. Сыгранность команды. Эстафеты все очень любят. Зрители, спортсмены, они проходят, я еще раз хочу подчеркнуть, эмоционально. Дальше, на большом накале такой спортивной борьбы.
Наостанок команди-переможці отримали медалі, грамоти та солодощі. А от у наступному році буде проведений перший в історії чемпіонат світу з естафетного бігу.
Зимова олімпіада 2022 року в Україні може бути зірвана через нестабільну політичну ситуацію. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров на засіданні організаційного комітету з підготовки та участі спортсменів нашої держави в Олімпійських, юнацьких олімпійських, паралімпійських та дефлімпійських іграх, всесвітніх універсіадах, чемпіонатах світу та Європи, яке відбулося в Олімпійському навчально-спортивному центрі «Конча-Заспа».
Проте держава курсу щодо підготовки к зимовим іграм змінювати в найближчий час не буде.
Экономический кризис приходит и уходит, а инфраструктура, спортивное сооружение, развитая территория остается навсегда. Поэтому сегодня кризис, завтра кризиса не будет. И планировать свою жизнь надо не исходя из того, что вот сегодня кризис, все, значит, ничего делать не будем. А планировать, исходя из перспективы, прежде всего, до 2022 года у нас еще есть 9 лет. И если мы грамотно подойдем к этому, то я думаю, что мы с этой задачей успешно справимся. Ну, конечно, сейчас политическая нестабильность в стране, безусловно, снижает наши шансы на, скажем так, успешное прохождение в отборочных турах.
Згідно з підсумками, підбитими на засіданні, з 2010 року в Україні збудовано, реконструйовано, відремонтовано та введено в експлуатацію близько 1300 спортивних об'єктів. Сьогодні їх близько 106 тисяч.
Полностью построена новая горнолыжная трасса в западном реабилитационном центре. Это один из центров, на котором базируется сейчас наша олимпийская заявка. Очень-очень много работы впереди, есть проблемы, но тем не менее мы на пути к созданию нормальной спортивной инфраструктуры.
Також під час засідання обговорювалося питання підготовки спортсменів України до участі в зимових Олімпійських іграх 2014 року у Сочі. На зимову олімпіаду поїде 51 український спортсмен. Українці змагатимуться у біатлоні, лижних гонках, фігурному катанні, санному спорті, фрістайлі, гірськолижному спорті, сноубордингу, стрибках на лижах, лижному двоборстві, шорт-треці та бобслеї.
Спортивні функціонери регіону підбивають річні підсумки. Які досягнення приніс цей рік? Та чи виконали спортсмени та тренери поставлені перед ними завдання? Ці та інші питання обговорили на звітній сесії Донецького обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Зі 102 олімпійців Донеччини та членів Донецького обласного відділення НОК з міст та районів області присутні 86. Спеціалісти на звітній сесії підбили підсумки роботи року, що минає. Особливу увагу спрямували на питання виконання регіональних програм розвитку олімпійського руху. Серед досягнень – проведення Всеукраїнського олімпійського дня, який підтримали 28 міст та 13 районів Донеччини.
Всего во Всеукраинском олимпийском дне по Донецкой области приняло участие более 44 тысяч человек.
В рамках Олимпийской недели, которая проводилась с 7 по 16 сентября текущего года, Всеукраинский олимпийский урок проведен во всех городах и районах нашей области.
Нове дихання цього року відкрилося у таких спортивних заходів, як Олімпійський урок, Олімпійське лелеченя, змагання на призи олімпійських призерів, а також конкурси серед фотокореспондентів та журналістів. Загалом же під егідою місцевого НОКу щороку в регіоні проводиться близько 300 змагань на районному та міському рівнях. Наразі спортивні функціонери намагаються залучити до їхнього фінансування спонсорів.
Финансовую поддержку на развитие олимпийского спорта в Донецкой области от Национального олимпийского комитета Украины и спонсоров на счет отделения было перечислено 92 933 гривны. Товаров получено на сумму более 42 тысяч гривен в виде призов, сладких подарков, питьевой воды, канцелярских товаров, наградной атрибутики и инвентаря для проведения спортивных мероприятий.
310 спортивно-массовых мероприятий было организовано в 2013 году, в котором приняло участие более миллиона где-то детей и подростков. Это на 50 мероприятий больше и на 300 человек больше детей.
Також під час звітньої сесії спеціалісти обговорили плани на майбутнє. Зокрема, було запропоновано особливу увагу приділити проведенню спортивного телемарафона серед навчальних закладів, яке матиме гасло «Ми майбутнє олімпійці» та фотовиставку «Ми майбутнє України».
І наостанок, українці Андрій Говоров та Дарина Зевіна виграли золото чемпіонату Європи з плавання, що проходить у Данії. Говоров переміг на дистанції 50 метрів батерфляєм, а Зевіна була найкращою на 200 метрів на спині. А от у другому турі чемпіонату світу з футзалу жіноча збірна України поступилася команді Росії з рахунком 3-6. За головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте в випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua, зокрема й в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.